Ну і будемо рухатися далі. Крим, Маріуполь, Бердянськ, Кирилівка, Залізний Порт. Колись це були улюблені курортні місця відпочинку українців з музикою, морем, вечірніми розвагами. Тепер ці пляжі в окупації. Розбиті бази, закинуті пляжі, вода з інфекціями і захмарні ціни. Ось як виглядає туризм по-російськи. Наші журналісти підготували для вас матеріал про ситуацію на окупованих відпочинках. Дивіться далі.
Це от Луна Парк. Зрозуміло, він вже три роки не працює. По вечорам там такі тусовки були, хто пам'ятає.
Курорт Примара, селище Кирилівка у Запорізькій області окупанти перетворили на пустку. Так виглядають закинуті бази відпочинку. Все розтрощене. Колись популярні номери, тепер сховище для сміття.
Люди були. Зараз воно все, ви бачите, без господарів. Такі от були номери, такі от будиночки, бачите? Прямо з видом на море.
Ці місця росіяни змінили до невпізнаваності. Тим часом російські блогери у своїх відео намагаються зробити рекламу відкритим курортам Кирилівки. Ця відпочивальниця приїхала із Суджі, показує, як катається на конях за триста рублів і шукає, де поїсти.
Нарешті знайшли, де можна поїсти. Це все нам вийшло на тисячу вісімсот рублів.
А це вже пляжі та кафе Бердянська. В самому місті весь час перебої з водопостачанням. До цього всього окупаційна влада ще й купатися на пляжах забороняє. На них встановлюють ось такі таблички через інфекції у воді. Натомість відкрили аквапарк, але від його цін туристи шоковані.
Красота, да, альтанка. Вартість цієї будки дві з половиною тисячі. Я вважаю, що це перебор знаходитись в цій будці за дві з половиною тисячі. Я краще безкоштовно на лежаку полежу. Ну, дуже дорого, з розуму зійти. Це номер люкс можна зняти за ці гроші.
На пляжах Залізного порту на Херсонщині, що в окупації, до повномасштабного вторгнення Росії відпочивальники займали місця з самого ранку. Тепер тут видніються лише бур'яни.
Купа людей, клієнти ходять, шукають, де купити морозиво, воду. Немає де купити. Що це за безлад?
Маріупольські пляжі росіяни взагалі перетворили на каналізаційне звалище. Відходи потрапляють у дощові стоки, а звідти у Азовське море. Тому вода там із запашком. Але росіян це не зупиняє. Пляжі відкриті.
Смердить страшно, це просто жах. Міський пляж.
Пляжі Криму росіяни перекопали, будують фортифікаційні споруди, а ще приховують наслідки потрапляння мазуту в воду після аварії двох танкерів у Керченській протоці. Блогера із Анапи, який оприлюднив відео про це, змусили перепросити і оштрафували на п'ятнадцять тисяч рублів.
Ледь не наступив. Фу, смердючий. Хвиля викинула це до берега і такі подарунки лишила.
Людей на пляжі Криму запрошують ось у такі люксові апартаменти за тисячу шістсот рублів. А паркування з цього року біля деяких пляжів платне. Такий собі бонус для росіян під час релаксу – двісті рублів за годину.